Добрий день, діти!
Вітаємо вас! Зимонька у нашім краї на санчатах роз'їжджає, сипле снігом без упину, ним засипала Вкраїну.
Не мети, не мети, зимонька, снігами, краще ти приходь до нас з веселими піснями.
Полі віхола гуде, то вже зимонька йде, сипле сніг з рукава, чарівниця снігова, сипле сніг з рукава, чарівниця снігова. Здрастуй, зимонька, зима, ми всі раді не дарма, по сніжку у дворі, час погратись дітворі, по сніжку у дворі, час погратись дітворі.
Хто тут кличе мене хто? Йду вже йду, мету сніжком, з вами разом поспіваю, бо ще силу свою маю.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело навшпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж.
Весело мені тут, діти, а щоб знову порадіти, більше снігу натрушу і морозу напущу.
Ми зі сніжками танцюєм, бо настав зимовий час. Ми швиденько так танцюєм, щоб не змерзли ніжки в нас. Покружляємо тихенько ми зі сніжками вгорі. Ой, як гарно їх ліпити зиму дітям у дворі. А тепер за спинку треба наші сніжки заховать, бо Потім кинем їх до неба, хай вони летять.
В лісі ще лежать сніги, та струмки з-під них пробились. Перший продзвенів мені, що весна вже об'явилась.
Ану ж бо, діти, весну виглядати, до нашого краю її закликати. Адже на Стрітення весна з зимою зустрічаються, все живе прокидається.
Мене називають квіточка маленька, та я всім скажу, що це моє ім'я. Кого звуть Оксанка, Настя чи Оленка, то квіточкою буду я. Про все, що я бачу, зможу заспівати, така незвичайна пісенька моя. У цілому світі кожен буде знати, що квіточка маленька я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточкою буду я. Ла-ла-лі-ла, ла-ла-лі-ла, квіточка моє ім'я. Про що співає вранці квіточка, про те, що зеленіє листячко, про те, що сонце посміхається, а може дощ знову йде, якщо ви не помічаєте, усе, що вранці зустрічаєте, тоді скажіть тому, хто поруч вас, я люблю тебе.
А ось і я, весна красна, куди ступлю, там сонце сяє, усе навколо оживає. Іду, пробуджую від сну всю нашу землю чарівну.
Ой, лишенько, весна йде і вже тепло своє несе. Треба силу всю зібрати, щоб до бою з нею стати.
Зима, весна, не сваріться, ви обидві хороші та любі, та несете радість людям. Не сперечайтеся, а краще позмагайтеся.
Пропонуємо вам відгадати загадки. Холодна, біла, ліс оголила, скувала річку, струмок спинила. Вірно, зима.
Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Так, малята, це весна.
Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки.
Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Вірно, малята, це пролісок.
В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його, так, діти, сніг.
Маленька, гарненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати цю пташку, хто знає? Вірно, це ластівка.
Бачу, ви мене зовсім не боїтеся. Що ж, сестрице Весно, збиратимусь у дорогу. Та через рік, діти, я знову до вас завітаю. До побачення!
Я теплом усіх зігрію, здоров'я й радості навію, щоб ви щасливими зростали, народний звичай шанували.
Дякуємо тобі, весна, за добрі слова та побажання. Залишайся з нами і послухай, як ми тобі заспіваємо та весело пограємо.
Ой, минула вже зима, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу й льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Ну, разом співаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо. Вітаймо, вітаймо, весну красну вітаймо.
Дуже гарно та весело провели ми час з зимою, але їй пора дати дорогу чарівній весні.
А наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!